Сьогодні у нас шосте червня, і ось ми забираємо вечором уже наші корови з пасовища. Вже дев'ять часу вечора, сонечко зайшло. І ось ми так працюємо, наша нічна зміна починається.
Да, давай, на, веди.
Так, будемо вести коровки наші. Це наша лиска коровка.
На.
Давай, мам. Ось вони вже напаслися. Зараз будуть пити водичку і віддихати. Така в нас красотень. Пташки співають. Але вечора холодні в нас. Знаєте, от я не пам'ятаю, в прошлому році було набагато тепліше, а цього року вже така холодіна вечорами. Чогось якийсь такий циклон пішов холодний, що прям холодно. Ми вдіваємося на вечір. От, розкажіть ви, яка у вас погода? Чи тепло, чи теплі, чи холодні вечори у вас? Бо в нас холодно на вечір. Так, пішла. Це вона у нас дуже любить цю малину. Вона вже у нас скільки рядків об, обгризла корова. Так, давай сюди. Так у нас проходять літні вечора. Зараз ми будемо переробляти молочну продукцію. Видаємо коровки, будемо переганяти молочко сепаратором, робити сир, вершки або сметану на базар. Так, пішла, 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 давай, пішла, пішла, пішла. Пішла, вже всю малину вгризла. Дивися, ні, це треба вести. Вона всю вгризає. Кажу вам варіант такий можливий. Можна сказати, ідея для того, щоб напоїти корів влітку. У нас, у нас є така от стара ванна. Це ще бабушкина, моїй бабушки ванна. І ми набираємо літом в неї воду, ось так шлангою набираємо і накачуємо сюди води. Десь треба на сонечко, щоб не було тінька, щоб вона нагрівалася, не була холодна. І закриваємо там пробочкою, спеціальною кришкою тою закриваємо. І ось коровки п'ють воду у нас перед тим, як іти вже спати. Ось це дуже зручно, ніяких відер не треба носити. Ми раніше гріли воду в відрах, а це ванну взяли стареньку, поставили ось на шини і накачали водичку, все, і все. І вони п'ють скільки хочуть. Ось такі в нас справи. Ось наша черешня, вам покажу. Дивіться, який в нас там мішка кумедний живе. <laughs> Ви бачили таке ще? Я ще такого не бачила. Це десь мама почула, як відганяти шпаків від черешні.
Ось така черешня у нас вже, бачите, з червоними бочками. Червоніє, вже скоро будемо черешню продавати. Ну, цього року, мабуть, буде черешня, тому що того року дощі вона гнила була. А це прям уже така спілія. Вже буде. Через дня три-чотири, мабуть, будемо рвати. Який це сорт, я не знаю. Ми вже вам колись показували. Вона червона, така не дуже велика, але добра. Ми стільки закривали в компоті з неї, заморажували. То вона класна, вкусна. Така черешенька у нас. Аж ветки гнуться. Але ж поки об'їдають все одно її. Ми оце ставимо, трошки відлякує різні там всякі вертушки, іграшки. Але все одно їдять, бо тому що воно натуральне. Ми ж нічим її не пирскаємо. Це так як виросла, вона так і є. Нічим її не обробляємо. Таким. Ось така черешня вам показую. Потім вже <laughs> покажу, що ми зберемо, який буде врожай цього року. Може, хоч наїмося. Так. Так, це наша друга вже йде. Коровка.
Добрий вечір, глядачі. Ви на каналі Моє Господарство. Давно не знімала відео, сьогодні вирішила засняти вам наші помідори, показати, як вони у нас вже в'яжуться. Ось наш перчик. Ще поки не цвіте, але вже починає. Ось у нас наші помідори. Цього року вони у нас запізно, але будуть пізні. Пізніх теж хочуть. На консервацію, на томати. Ось у нас такий помідорчик.
Це, по-моєму, тут у нас сливка посаджена. І довгенькі такі теж ми садили. Отже, тут багато сортів різних. Абсолютно посадили і Тарасенка цього року у нас повинні бути, бо вже починають в'язатися. Ось такі помідори. Ось така в нас красота. Ждемо урожаю, пустили капельку, зараз будемо поливати, бо вже зовсім геть земля суха. От. Це такі ось високорослі помідори у нас теж цвітуть. Це великі такі будуть розові. Будуть розові і жовті. Ось такий в нас помідор. Чому не підв'язуємо? Просто не вистачає чисто часу. Трошки підв'язали там спочатку рядка, а тут не підв'язано. Ось у нас в такому вигляді помідорчик. Трохи дощів пролило, то вони так ожили, можна сказати, після засухи тої. А зараз вже ось починають ті, що раніше посадили, в'язатися. Ось така красотіща в нас. Ждемо помідора, покажемо вам результати, тому що малина вже закінчилась. Чесно, відео познімала, просто нема коли його закинути на канал. А ось це чисто помідор. Ось такий у нас помідор у нас. Апельсини тут, і волове серце. І ось бачите, ось такі оці кручені, що у нас того року були на томат. Ось така красотіля. Тому ставте лайки, заходьте на наш канал, ставте коментарі.
Сьогодні ми приїхали.
Їхали збирати сіно. Ось у нас така люцерка виросла. І зараз будемо збираємо на покоси і будемо забирати на горище коровам на зиму. Ось таке сінце ми підготавлюємо, скошуємо його, підсушуємо на сонці і забираємо рано ранесенько на горище. Ось така люцерочка у нас коровкам на зиму.
Так, дощ такий лив цілу ніч. Наша груша вже половину з'їла, літня груша. Здоровенна така. Солодка літня. Вершечок підперли. Ось така груша красуня. Це така красуня.
Дарив Запорожжю. Такий. От. Ну, це вже жовтіє ось його, я вже скубала, вже чуть солодкий. Так. Так. Це Аркадія, деякий виноград. Ой, по землі важкий. Так, виноград. Такий довгенький, ще зелений. Зелений ще. От набігається. От так. Іди сюди, йди. Бицюра. Олень. <laughs> Давай, травичку. Давай, ще не набігався. Тільки випустила, зараз набігається. Боже, тебе не доженеш, як як втіче. Да? Бицюра. Не впай. Що?